Усім привіт!
Привіт!
Привіт! Здогадайтесь, в якому ми місті?
Валенсії!
Да, ми знову в Валенсії, ми приїхали, щоб здати наші права, обміняти на іспанські.
І також зайдемо в гості до тих людей, які нам дуже багато допомагали тут в Валенсії, провідаємо їм, принесемо гостинці.
Да, тут прохолодніше, ми вдягли вже куртки і взагалі запаркувались вперше, навіть було паркувальне місце, не повірите, дивіться. Ми приїхали, да, на цю саму точку, ми отут зазвичай паркуємося, але було навіть вільне з білої лінії паркувальне місце.
Нічого не порушили.
І сьогодні у нас 11 точок у Валенсії, так що у нас дуже напружений графік.
Не напружений, приємний.
Да, приємний, побажайте нам удачі.
Хай щастить.
А в мене є крекери.
Да.
Безглютенові.
Чудово. Ми підходимо до нашої першої точки. Це, пам'ятаєте, цей імміграційний центр, куди ми вперше звернулися тут в Валенсії. Зараз, якщо є ті люди, ми їм хоч скажемо дякую. Якщо ви тут ще працюєте, дивись щось.
Ми вже вийшли з міграційної служби, тільки зайшли в двері, якраз стояв соціальний працівник Улісіс, який нас розселяв. І також була жіночка на ресепшені, яка нас пам'ятає. Вони сказали, багато, багато було українців, але нас вони запам'ятали.
Да.
Ми передали цукерки їм в подарунок з України і трошки поговорили, розповіли про своє життя і залишили свій номер телефону. Якщо люди, яким потрібна буде допомога в Торрев'єсі, українці, щоб вони могли телефонувати, звертатися, можливо, чимось допоможе. Так, а зараз далі в хостел при церкві католицькій, там, де ми жили в перші дні наші у Валенсії.
Це зовсім поруч, тут буквально 500-700 метрів. Подивимось.
Я вже і не пам'ятаю, як звуть тих жінок. Здається, Ізабель ім'я було, ні?
Я не пам'ятаю теж.
<laughs> Ну, пам'ятаємо обличчя.
Давид, дивися, це ж ти намалював.
Sí.
Я не пам'ятаю.
No
А ну дай
Claro,
recuerda, pero yo
зніму.
hace mucho, hace mucho.
recuerdo.
Да.
Sí, gracias.
Un año más o menos.
Да.
Sí.
¿Hacemos una fotocopia?
Да, фотокопія.
Hacemos una fotocopia, quítalo y hacemos una fotocopia.
Espérate.
Ah, tenemos, hacemos.
Да. Це, коротше, коли ми покидали це місце, Давид намалював серце, воно у них висить в кабінеті, бачите?
Es que está muy pegado.
Sí. <laughs> No, está
Está muy pegado.
Lo tiene la arena muy pegado.
bien, no.
Да.
Bueno, ya has hecho una foto, ¿no?
Ти згадав? <laughs> Да?
¿Has verdad?
І дивіться, це керівник цього закладу виклав у себе в інстаграмі фотку Давида.
Le compraba pan, le compraba, mira, el susto que tenía de un sitio que no veía.
Ми спускаємось, ми такі раді. Працівниці цього центру нас пам'ятають. Марі Лус просто обняла нас і сказала, що вона так добре нас запам'ятала. Я питаю, чому? Вона сказала, ну чомусь ви для мене відрізнялися. І ми пам'ятаємо Давида, в якого була алергія, якому ми купували спеціальний хліб. Ось вони дуже-дуже раді нас бачити. Ми обмінялись телефонами і запросили їх до себе в Торрев'єху на відпочинок.
Оце саме ця організація Дороті Дей, що уважно дивитесь наші відео, у нас на першій заставці є цей логотипчик. Ми вдячні їм. І далі ми пересаджуємось на метро і їдемо в DGT Валенсії.
Сказали нам, що ми маємо багато удачі. Вони пам'ятали, що ми жили тут лише 4 дні, і сказали, чому нас переселили в інше місце на квартиру, тому що в Давида була алергія, і вони вирішили, що кращі умови будуть йому жити в квартирі, і вже там можна було давати йому спеціальне харчування і якби самим готувати, це було би простіше. Тобто ця така складна штука, як алергія, навпаки, виявляється, допомогла нам тут у Валенсії жити окремо.
Ну що, ми зайшли на наш майданчик, де ми тут часто відпочивали з Давидом. Пам'ятаєш, да?
Я думаю, що сюди можна вклеїти відео з минулого разу, коли ми сиділи.
Да.
От прям це відео вклеїш поруч. Ми щасливі. <laughs> Сьогодні дуже вдалий день. Права у нас забрали і видали ось такі листочки. Закриваю. Це тимчасові права, ми можемо ними користуватися 3 місяці, а протягом місяця-півтора на нашу домашню адресу прийдуть нові іспанські права. Будемо чекати. Їдемо далі в банк. У нас там сіта в банку в Патерні.
Ми вже в Патерні, по дорозі в банк, зайшли ще на нашу квартиру, де ми тут жили, пам'ятаєте, ось цей будиночок. Раз, два, третій поверх. Ось там ми жили, оце друге вікно.
Але, здається, там якась пожежа була чорна.
Да, щось чорне обгорівше, але видно, що люди живуть ще, білизна сушиться.
Зараз по дорозі з банку ще наберемо господаря цієї квартири, у мене є телефон, Вісенте його звуть, і поговоримо. Можливо, він десь тут в місті, могли би побачити його.
Да. Вулички дуже схожі на Торрев'єху, тільки тут ще вужчі. Тротуарчики, дивіться, які.
Тільки для однієї людини.
Також дерев немає.
Да.
Але людина так звикає до того місця, де живе. Коли ми тут жили, нам не хотілося його залишати. І ми навіть загадували бажання, щоб залишитись тут. Тому що ми не знали, що нас чекає попереду, і це було якось трошки екстремально. Здавалося, що попереду може бути, можливо, щось гірше. А тут вже була стабільність <laughs> 2 місяці, і нам хотілося далі продовжувати тут жити. Дуже дивно. Башта.
Да, ось така водонапірна башта в Патерні. Якраз, дивіться, цвітуть лимонні дерева.
Дуже гарно пахнуть.
Да.
Таке враження, що ми просто опинилися як рік тому. Що наше життя за рік тому. Відчуваєш все те, що ти відчував тоді, коли взагалі жодного слова не говорив іспанською, ну тільки buenos días. Поринаєш в думки про те, що буде далі, ці хвилювання, які були всередині. Тоді все було новим, ну як новим. Не знав навіть, де поповнити карту на мобільний. Не знав, де можна якісь, ну, найпростіші речі зробити. Все ми тут пізнавали з нуля. Як в аптеці щось запитати.
Ну да, зараз сюди приїжджаємо, вже все таке маленьке <laughs> здається.
І знайоме.
Да.
Коли хоч трошки знаєш мову країни, в якій живеш, вже трошки почуваєшся тут людиною. Треба вчитися, вчитися, вчитися. Давид чудово говорить, все розуміє. Сьогодні в DGT сказали, що він взагалі говорить без акценту, і в нього великий запас слів. Тобто він говорить як іспанець і прям дуже гарно говорить. Сказали, що не всі іспанські діти так гарно говорять, що у нього багато лексика, багато гарних слів він використовує. Тобто мова така наповнена, цікава. Приємно.
Да, оце центральна вулиця цього містечка, дивіться, яка вузенька.
Але принаймні є дерева, якісь кущі.
Да.
Dónde está el Banco Sabadell?
Да.
Des? А чого Сабадель? Dónde está el Banco Santander?
А ось він попереду.
Ага, ось поруч. У банк ми йдемо, щоб надати оновлені документи на проживання, надати наші довідки про доходи і так далі. Тому що банк збирається заблокувати рахунок. Будемо зараз просити, щоб вони цього не робили. Я так і не зрозуміла, що нам там робили в банку.
Коротше, вони просто взяли копії наших ТІА і тепер зробили логін не загранпаспорт номер, а номер ТІА буде, і все.
Тобто заходить на електронну сторінку, свій електронний кабінет в банку треба буде за допомогою номеру картки пластикової, тобто резиденції на проживання.
Да.
І також взяли нашу нову адресу в Торрев'єсі, поновили.
Да. Ну, все, просто оновили документи, я думаю, що це можна було зробити і онлайн, не викликаючи сюди людей.
Все.
Ну, такі правила в них.
Але, до речі, пам'ятають Давида, тому що Давид теж малював тут картинку, дарував з серцем, і вона теж пам'ятає нас.
Да. І сьогодні намалював їхній логотип, подарував, да?
Іван?
Все чудово, йде.
Все. І в нас ще залишилося.
Школа. Провідаємо зараз школу, в якій Давид навчався.
Да. До речі, ще Давид вирішив провідати свою школу тут в Патерні, свого вчителя, ну, якщо він є, звичайно. І потім ще у нас одна точка, ми поїдемо в офіс Новатери. Пам'ятаєте, ця організація, з якою ми співпрацювали, знімали їм відео в Альзірі тоді. Так що ще побачимося з нашими новими старими іспанськими друзями. Ще рік назад тут був такий пустир. Дивіться, вже почали будувати, я так розумію, парк буде чи що тут, насадили дерева. Да, буде парк, дивлюся, вже і дитячий майданчик зробили, і ще більш дерев насадили. А ось і школа Давида, ти пам'ятаєш?
А там є твій вчитель, до речі?
Мама.
Подивись,
Саїб Санчес Гарнер.
підійшли ми до школи, і нам сказали, що цей вихователь, цей вчитель вже змінив школу, так що ми його сьогодні не побачили. До речі, в Іспанії така практика, що вчитель зазвичай 2 роки працює в молодшій школі з одним класом і потім змінює клас або місце роботи, іншу школу за конкурсом. Тобто вчителі часто зміняються, а діти звикають.
Да. Ну і ось тут зовсім поруч станція метро Санта-Ріта. Да. Зараз сідаємо і знову їдемо в центр на станцію Турія. І в нас там ще одна зустріч компанії Novaterra. І зараз у нас ще один квест, треба поповнити картку метро. Втикаємо сюди, да?
Сюди, сюди.
Вибирай.
Зараз давайте Recargar.
Давай, Рікарда.
Recargar introduzca. Recargar.
Да, 2,80 залишок. Ні, Солідо 0,26.
Так, нам треба поповнити.
Recargar. Recargar.
Сума 5 євро.
Давайте на 5 євро. 5. Continuar.
Континент.
І прикладай.
Кандидат.
Vale.
О, сработало.
О, correcta.
Да. Ясно.
La lectura correcta.
Все.
Операционно посчитали.
Aceptada.
І перевірив залишок.
Sí, давайте фактуру візьмемо, чек.
Оп, забирай чек.
9,74.
9,74.
А як так?
А воно дало нам якісь бонуси.
Не знаю, цікаво.
Да, цікаво, поповнили на 5 євро, а залишок 9,74 євро.
Дивно.
І проходимо ще крізь цей шиномонтаж, пам'ятаєте? Ось цей шиномонтажник, він теж нас згадав, трошки поспілкувалися. Так що ми побували сьогодні у всіх місцях, де ми були в Валенсії. Зараз ще пройдемося в торговий центр Нуево Центр, він так і називається. У нас ще є годинка часу до зустрічі. Так що трошки перекусимо, можливо, і рухатимося будемо далі.
Парк, де ми минулого року перед Великоднем відпочивали. Пам'ятаєш, Давид?
Парк Турія.
Ти босоніж бігав по траві.
Я не пам'ятаю, що я писав. Це зовсім нова станція, її побудували недавно. Це взагалі цю лінію побудували недавно. І ось це якби на цій лінії, ну, дуже мало.
А скільки тут станцій?
Я думаю, десь менше 10. Нархоз, я думаю, 8 або 9.
Да.
Це кінцева станція якби цієї лінії.
Ми прийшли на точку зустрічі, пам'ятаєте цього Хорхе, іспанця, який? <laughs>
Bien, muy bien.
Привіт.
¿Qué pasa? Bien.
Да.
Muy bien. Sí. Ми вже повертаємося до нашої машини, поговорили з Хорхе, обмінялися враженнями, <laughs> розповіли про життя одне одному. І все, задоволені. Тепер додому.
Да.
Попереду дорога до Торрев'єхи, і сьогодні потрібно ще встигнути до 8:30 приїхати, мені повернути ключі від класу, там, де проходять мої уроки.
Алегрія агентства Торрев'єхи, пам'ятаєте? А ось дивіться, цей парк тільки ввечері, тут просто ніде яблуко впасти.
Все, наш сьогоднішній trip по Валенсії завершився. Сідаємо в машину.
Все встигли, все зробили.
Да.
Все склалось так легко, добре, все зв'язалося в гарну картинку. Ми навіть не очікували.
Привіт! Сьогодні я йду в школу, у нас останній день перед різдвяними канікулами і у нас екскурсія. Ось тут ми проходимо повз завод оливковий, і тут робот, уявіть, він сам все вкручує, він як піднімається.
Да, дивіться, на складі працює робот. <laughs> Да, gracias. Сьогодні в Іспанії почалася вихідна неділя. Це так звана Семана Санта, як її кажуть, що вони вітаються Feliz Semana Santa після Пасхи. І ми записали Давида на футбольний табір. Це стадіон Нельсон Мандела, Торрев'єха. Збираються дітки ось тут.
Ось так діти заходять на тренування. Сьогодні похмурий день, <laughs> якраз добре для того, щоб довго гасати в футбол і не смажитись на сонці. У Давида тут є друг зі школи і ще один хлопчик, який ходить до старшого класу, так що йому комфортно буде, тому що діти нові, він трошки боявся спочатку, але зараз заспокоївся, коли побачив знайомі обличчя. Все, о другій ми маємо забрати. Хай щастить.